Втрату.
Моя ж класна дівчинка.
Звістка про смерть Світлани вразила до глибини душі. Ми не хотіли вірити у це. Це так несправедливо, коли батьки ховають дітей. Повинно бути природньо навпаки. Горе страшніше за все. І нашими словами ми нічого не можемо, крім пам'ятати. Давайте запам'ятаємо її. Світлячок. Всі, хто працював і навчався у школі, запам'ятали лінійку першого вересня дві тисячі дванадцятого року. Жваве, біляве, гарненьке дівчатко запалило енергію хорошим настроєм усіх. Я буду говорити, як би мені це не важко було. Щоб всі знали про Світланку. Багато хто питав, чия це дівчинка. А вона з гордістю відповідала: я Світлана Штепа. Так почалося її шкільне життя. Далі було все. Навчатись так навчатись, радіти так радіти, плакати так плакати, дружити віддано, працювати тільки на результат. Із дитячих років вона у життєвих ситуаціях завжди знаходила раціональний правильний вихід. Чи то гра з хлопцями в козаків-розбійників, чи то це була гра з дівчатками модельне якесь агентство із ляльками.